Так. Сьогодні зроблю один відосик в тиші. Станки вимкнені вже, я все доробив. Зараз покажу вам, ну, майже все дороблено. Така у нас сьогодні в роботі, ну, точніше, вже в завершенні роботи пара. Значить, чотирьохзаходний черв'як. Бачите, дуже зношений. Але дивно те, що ззовні у нього модуль 4 чітко попадає і по розрахункам, і по фрезі. А всередині шестигранник дюймовий 25,4 міліметра. І тут така сама приблизна історія. Зовні зуб модуль 4, все чітко. Всередині отвір 25,4 і шпонка на 6,3 мм. Ну, коли нас то зупиняло. Воно гартоване, обидві деталі стальні і обидві деталі мають одинакову твердість 42 одиниці по HRC. Значить, відповідно, що ми робимо? Значить, тут нічого складного нема, точимо деталь. Бачите, вона йде як черв'ячне колесо, але ну, у мене є така не зношена, тільки ліва, значить, з циліндричною поверхнею, без яблука під черв'як. Але я зробив таким чином, що, ну, не просто прорізав косозубу деталь, а зробив радіальним врізанням, щоб збільшити площадь контакту з черв'яком. Тобто все-таки це трошки більш схоже на черв'ячне колесо, аніж просто на косозубу шестерню. Ну, отвір розточив, шпонку зробив на 6,3, то найменше питання. Тепер тут що цікаво, черв'як ми різали на фрезерному ЧПУ. Такий технологічний хвостовик, в ньому відразу я розточку зробив. І після того, як виточив, були нарізані ці чотирьохзаходні черв'ячки поверхня. Бачите, гарно вийшло так. Колега мені допоміг трошки в цьому. Далі розточуємо чистову отвір, робимо такий гарнюній шестигранник внутрішній 25,5. Він у мене вийшов, ну, нічого страшного, я думаю, що воно на швидкість ніяк не вплине. Ну і все, майже все. Зараз відрізаємо цей технологічний хвостовик, який нам був потрібен для фіксації просто в патроні при нарізанні зубів і при довбанні внутрішнього шестигранника. От ми весь час брали за цей технологічний хвостовик. Ну і остання операція — це його відрізати і понесемо на термообробку. Тобто тут робимо, просто гартуємо і все, і буде готове замовлення.